Пригнали з Німеччини Volkswagen Golf 5 Plus, 2006 модельний рік. Свіженький, тільки приїхав. Двигун 1,6 MPI, стандарт 75 кВт. Автомобіль має такий мега класнючий вигляд, темно-сірий колір, дуже багато вживу виглядає. На легкосплавних дисках. Поличка, домкрат, ключ, все в наявності. Фари всі ціленькі, зазорчики. Все гарно по автомобілю. Можете побачити. Кому потрібно, VIN-код зафіксуйте. Корозії по автомобілю абсолютно немає. Все гарно. Як зазвичай тут можете подивитися, якщо видно. Над молдингами, біля ручок в них корозія часто. Також все гарно, абсолютно нічого немає. Арочки також. Хто знає, в Volkswagen підсвітка номеру, також корозія. Тут не фарбовано і все гарненько. Задні фонарі також все гарно, гарно, без зауважень. Ручки. Корозії немає. Ось такий автомобільчик. По салону також чистенький, ухожений. Трішки темніє вже. Сидіння не перешите, все в оригіналі. Автомобіль має два ключа. Пробіг 217 тисяч. Заводиться автомобіль з півоберту. Ручничок тримає. Клімат-контроль також працює. Музика працює. Так, перевіряємо клімат-контроль. Зараз дивіться на стрілку тахометра. Клімат вмикаємо, оберти тахометра мають піти догори. Вмикнули, оберти пішли вверх.
Все холодить, все дує. Вимикаємо, оберти тахометра пішли вниз. Так, все бачите. Помилок немає жодних. Давайте послухаємо двигунчик. Склопідйомнички. Все працює. Водійська, пасажирська, задня права і задня. Так, да, задня права, так. Зараз, зараз. Зараз ми їх піднімемо. Так, вверх. І вверх. Також всі склопідйомники у нас працюють. Можете послухати двигун, як працює рівненько, тихенько. Двигун, бачите, не митий, він абсолютно весь сухий, без жодних підтікань. Охолоджуюча рідина чистенька. По болтам нічого по автомобілю не кручене. Права сторона. Можете побачити ліва сторона. Все гарно. Габарити. Так. Ближнє світло. По автомобілю працює абсолютно все. Круїз-контроль. Давайте електродзеркала перевіримо. Пасажирське, вниз, вверх, бачите, рухається. Водійське, вниз, вверх, все. Дзеркала з підігрівом. Так, підлокітничок. Дуже гарно вживу виглядає автомобіль. Також тут автомобіль з люком. Люк працює в двох положеннях. Жодних питань по цьому немає. Сколів, корозії нема, це в них хворі місця вам показую. Так що маємо в наявності такий автомобіль, свіжопригнаний з Німеччини, двигун 1,6 MPI, 75 кВт, 2006 модельний рік. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль дуже класний, зручний в використанні, має високу посадку, має високий кліренс, можете побачити. Дуже практичний автомобіль.
Можете під'їхати до будь-якого бордюру. Комплектація також в автомобіля класна, двохзонна кліма, круїз, бортовий, сидіння, бачите, вверх-вниз, як водійське, так і пасажирське. Так що, кого зацікавило, телефонуйте, автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Автомобіль розмитнений, сертифікат зроблений, договір купівлі-продажу виписуємо, реєструєте в сервісному центрі і будете мати такий класний автомобільчик. Колір вживу дуже гарно виглядає. По автомобілю все перед продажем, максимально все обслуговується. Ззаді було замінено сайлентблоки рычагів, розвальні болти, зроблений розвал сходження. Спереду абсолютно ходова вся ідеально, нічого не потребувало. Так що, кого зацікавило, телефонуйте.